Добрий день, мене звати Анна Uhrina, я адвокат з українського міжнародного права. Сьогодні я хотіла поговорити про звільнення голови Офісу президента і про те, як всі ахають і охають від того, що ж тепер робити. А нічого, що до президента Зеленського Офісу президента взагалі не було. Його створили разом 25 червня 2019 року указом президента України про положення про Офіс президента України. Відповідно до Конституції України, жодного Офісу президента України, ну, не існує. Є пункт 28, точніше, підпункт 28 статті 107, здається, Конституції України, відповідно до якої президент України має право створювати дорадчі органи за рахунок державного бюджету, тобто передбаченого для цього державного бюджету. Тобто, на мою думку, коли всі так хвилюються про те, що робити, коли пішов голова Офісу президента, то мені здається, це ж не Верховна Рада розійшлася. Україна є парламентсько-президентською республікою. Основні рішення приймає Верховна Рада, як і закони повинна приймати Верховна Рада. А в Україні існує три гілки влади: законодавча, виконавча і судова. В одній особі, як це було протягом всіх цих останніх років, починаючи з 2019 року, в особі голови Офісу президента, ну, не можуть бути всі гілки влади. Тобто це нормальний процес, адже народовладдя в Україні, Україна є правовою державою. І такий процес, він правильний, він здоровий. Якби не було звільнення голови Офісу президента, то тоді б потрібно було б хвилюватися. Тоді це вже не здоровий процес, тоді це вже не народовладдя, а навпаки. І саме обідне в цьому, чи якби грустно, печально, це те, що сам президент не способний, не здатний функціонувати без свого голови, точніше, <laughs> без голови Офісу президента. Адже це ненормальна ситуація. Президент – це окремий інститут, який був повинен самостійним і незалежним.
На жаль, президент залежний від свого офісу, що досить нездорова ситуація. І, на мою думку, було б добре і правильно взагалі розпустити офіс. І тоді б в державному бюджеті було більше коштів, і тоді нормально б функціонувала держава як парламентсько-президентська. А не зараз взагалі <laughs> держава в руках Офісу президента. І це, ну, ненормально, це нездорово.